Текстильний діалог. Виставка під такою назвою відкрилася в Коломийській філармонії. Дві художниці зі Львова представили свої роботи у стилі текстильної техніки. Це уже третій їхній спільний проєкт. Дар'я Зав'ялова – художниця з великим досвідом. Вона учасниця численних виставок, фестивалей як в Україні, так і за кордоном. Зокрема, більше п'ятдесяти групових проєктів, п'ять персональних виставок, а ще оформила понад шістдесят показів у театрах України.
Ми з дому худож... текстильщики. Ми закінчили факультет художнього текстилю Львівської національної академії мистецтв. І поза тим, що я більше тридцяти років працюю в театрі, як сценограф, як художник з костюмів, текстиль – це моє перше і незабутнє кохання. Я його не забуваю і реалізуюся в ньому постійно, деколи підмішуючи в нього свій театральний досвід.
А от Олена Зотова, уроженка Коломиї, за її плечами участь у понад тридцяти групових проєктах, всеукраїнському трієналі текстилю, персональних та спільних виставках. Оформила понад п'ятнадцять показів у театрах України. Мисткиня каже, що із Дарією Зав'яловою їх поєднує багаторічна дружба.
Переросли в наші стосунки учениці і вчительки, переросли у таку багато довгу, плідну дружбу, бо це дружба не тільки людська, але й дружба творча. Наші роботи дуже, хоча вони дуже різні, але вони дуже гарно гармоніюють між собою. Тому ми спокійно виставляємося разом. В декількох проєктах мистецьких ми брали участь разом. Ми працюємо разом в першому театрі для дітей та юнацтва. З задоволенням, коли випадає нагода, оформляємо вистави разом.
Обидві художниці є учасницями багатьох благодійних виставок та аукціонів. Вони залюбки віддають свої твори, аби виручені на цих заходах кошти йшли на потреби Збройних сил України.
Я брала участь в декількох аукціонах, тут в Коломиї збирали на десятку. Якщо є люди, які можуть організувати аукціон для того, щоб вже знайти покупця з певними коштами, це роблять замість мене, то я дуже рада.
У філармонії на показ виставлено понад п'ятдесят робіт, а експонуватиметься виставка впродовж місяця. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».